Спільно з пожежно-рятувальними підрозділами, представниками Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області, працівниками РАЕС на одному з об'єктів Рівненської АЕС провели пожежно-тактичні навчання щодо гасіння пожежі та проведення рятувальних робіт.
Провели тактико спеціальне навчання на об'єкті Рівненська атомна електростанція, дуже важливий об'єкт. Відпрацювали сумісні дії рятувальної служби, об'єктових підрозділів, а також підрозділів безпосередньо самого об'єкту.
Під час навчання вогнеборці спільними діями відпрацьовували організацію та тактику гасіння умовних пожеж, ліквідацію надзвичайних ситуацій під час гасіння великої кількості мастила та маслонаповненої арматури на одному з об'єктів РАЕС, а також взаємодію персоналу атомної станції з оперативно-рятувальними підрозділами під час проведення рятувальних робіт.
Вчергове відпрацювали злагодженість дій з оперативним персоналом об'єкту відповідно до інструкції взаємодії щодо гасіння пожеж та ліквідації наслідків аварій на території об'єктів В П Рівненська АЕС. Враховуючи умови сьогодення, такі навчання несуть велику користь.
Самі ж вогнеборці відзначають важливість проведення таких навчань, адже розуміють, що подібні тренування допомагають їм відпрацьовувати свої професійні вміння та навички, які безпосередньо впливають на готовність до швидкого та ефективного реагування під час надзвичайних ситуацій. Впродовж навчання рятувальники демонстрували відмінну фізичну підготовку, дотримувались відповідних інструкцій та на високому рівні виконали поставлені перед ними завдання.
Мета навчань досягнута, відпрацювання пройшло на відмінно.
Також представникам Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області провели екскурсію в навчально-тренувальному центрі, інформаційному центрі «Полісся» та територією РАЕС. Екскурсанти дізнались про роботу атомної станції, історію будівництва і розвитку підприємства, а також принципи роботи основного обладнання станції.
Відвідали сьогодні об'єкти Рівненської АЕС. Екскурсії були дуже цікаві. Багато дізналися про історію міста, про об'єкти, про будову атомної станції. Загалом все пройшло чудово, дуже сподобалось. Раді були відвідати вас.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.